Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І хочу, щоб ми в цю молитву сьогодні війшли з відчуттям, що страху немає. Тобто, ну, безстрашно, можна так сказати, з відчуттям цієї Божої присутності і подолати свій страх від того, що відбувається. Подолати свій страх, що щось не виходить, що ми, як країна, не зможемо перемогти. Я хочу, щоб наша сьогоднішня вечірня молитва була якраз саме тою молитвою, в якій ми долаємо свої такі страхи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Второзаконня. Як підеш на війну проти ворогів твоїх, і побачиш коней та колісниць, і військо численніше від того, не бій, від, і військо численніше від твого, не бійся їх, бо з тобою Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі. Як підеш на війну і побачиш військо більше за тебе, не бійся, бо з тобою Господь Бог, що вивів тебе з Єгипту. Який стосунок ми маємо до ізраїльтян? Як може тоді цей оцей стих, що він для нас може означати? Але повірте, наша історія дуже схожа з цим народом. Ми теж, знаєте, мандруємо по цьому життю, ми теж бунтуємось. Якщо інші народи, знаєте, тої ж таки Європи, практично майже всі остепенились, розвиваються, то ми всі ці роки воюємо. Насправді воюємо. Воюємо за свою незалежність. Воюємо за то, за те, щоб не бути рабами.
Вісім років нашої історії – це вісім років війни. Війни кровопролитної, коли гинули люди. Чим ми схожі до євреїв? І чому цей стих сьогодні для нас має важливим бути? Подивіться на те, що було з ізраїльським народом. Вони перебували в полоні. Вони перше, радше, знаєте, як це перетворилося? Перше, вони прийшли в Єгипет як друзі, як народ відомої людини, від Йосифа. Народ, який шанували і який працював на благо Єгипту. Примножував багатство цієї країни. А потім що зробили з, з ізраїльтянами? Рабів. Безмовних, без нічого вартих рабів, яких вбивали і нищили. Навіть дітей не дозволяли, щоб народжувались хлопчики, їх вбивали. Їх не мали за нікого. І от приходить момент, вони виходять з, з полону. Здобувають оцю незалежність, але не знають, як нею користуватись. І чому сорок років водили? Та тому, що засумнівались. Тому що коли підійшли до тої обітованої землі і побачили, хто там живе, засумнівалися в Божій величі. І от Господь Бог їх сорок років водить по пустині, щоб сформувати один народ. Вони сорок років воювали для того, щоб здобути свою незалежність. сорок років воювали, щоб був один єдиний народ. І от їм пригадують. Пам'ятаєте, як ви були в пустині? Як ви нечисленний народ, не знаючи, не вміючи воювати, не маючи нічого для цього, вижили. Яку велич я тоді проявив? Тобто оцей стих і для ізраїльтян – це пригадування Божої величі у пустині. Один з моментів, знаєте, щоб ми зрозуміли, яка це була велич. Коли черговий раз племена пустелі хотіли знищити ізраїльтян і зробити їх своїми рабами, вони виступили проти, але сили були несумісні. Євреїв було набагато менше і не дуже навчені воювати. Але що було сказано Мойсеєві? Допоки ти будеш тримати руки вгору піднятими, допоки ти будеш молитись, сонце не зайде, і ви переможете в один день. І Мойсей стояв і молився. І сонце, як стало в опідні, так і не рухалось. І євреї перемагали, бачили. Вони бачили, що Мойсей молиться, бачили оцю підтримку молитви і Бога, і перемагали.
Але коли його руки оніміли, він опустив. Все зразу кардинально помінялося. Але й тоді знайшлися люди в цьому народі, які йому допомогли. Підійшли двоє юнаків, які підняли його руки і тримали. Тримали ці руки разом з ним, підтримували його в молитві, аж до того моменту, поки вони не перемогли. І оцей стих їм пригадує ось цю Божу велич, що допоки ти є з Богом, поки ти молишся Богові, довіряєш, ти переможеш любе військо. Ти, бо ти ввірив своє життя Богові в руки. Це стосується нас. Ми маємо сьогодні вірити в своє життя Богові. Ми маємо не тільки воювати на полі бою. Священники мають не тільки бути волонтерами, які здобувають каски, дрони і провізію возять, і машини ганяють до, свої, до хлопців. Це має займатися держава. Священник має молитись. В першу чергу молитись і служити як священник. Так, а тоді допомагати матеріально. Але щоб священникові було, він не опустив руки, з ним мають молитися його парафіяни. Вся Україна має бути одним єдиним народом. Всі мають виконувати свій обов'язок. Хтось молитись, хтось підтримувати ці руки молитви, тобто бути опорою для тих священників. Хтось має бути опорою для наших військових, які там воюють. Хтось має бути вмілим керівником. Але все це має діятись тільки в присутності Бога в своєму житті. Єдиний народ і стане тоді, ми станемо народом, коли ми перестанемо один одного зневажати. Зневажати за те, де ми живемо, хто де живе. Зневажати за те, якою мовою розмовляємо. Зневажати за те, до якого храму ми ходимо. Хтось може мені зразу сказати, от мова. Так, мова важлива. Але щоб вона була, але про це, радше я так скажу, щоб мова дійсно стала об'єднуючою, її треба вивчати. І треба їхати і вчити тих, кого не вчили цього. Розумієте, треба допомагати. Сила євреїв, ізраїльського народу в пустині було тому, що вони один одного підтримували, що вони слухали те, що їм настановляє Господь Бог через Мойсея. А що ми робимо?
Ми шукаємо приводу для чергової сварки. Я православний, значить, з католиками не спілкуюсь. Я, про, я мусульманин, значить, я не спілкуюсь з іншими. Чи, я, чи що у нас отаке є? Я, як це зробити? Ти розмовляєш російською мовою, значить, все, через тебе війна. А ти навчив розмовляти українською мовою, значить, через тебе війна, бо ти нічого не зробив, щоб цього не було. Єдність народу. Ось що для нас зараз важливо. Стати одним цілим, одним монолітом. Але цей моноліт будується на Бозі. Цей моноліт будується на молитві. Фундамент нашої єдності – віра в Бога, спільна молитва. З мусульманами, з кришнаїтами, православні з католиками. Кожен вірить в Бога і молиться. Молиться за свій народ. Не за себе тільки, а за свій народ, за свою країну. Ту країну, в якій він живе. Ту країну, яку він називає батьківщиною. Тому, коли вийдеш на війну і побачиш велике військо, не бійся, бо з нами Господь, який вивів з рабства і дасть нам перемогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, і захорони кожного нашого військового, всіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і з нашого захисника, і наших захисників. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Благослови і захисти, Господи, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, всіх людей, які зараз працюють на полях, збирають урожай. Господи, захорони їх від мін і від куль. Просимо також, поверни живими і неушкодженими з полону всіх українців, а тих, хто перебуває на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, захисти, Господи. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися в всіх своїх злочинах, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не змогли воювати, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу всіх ще раз помоліться за наших хлопців, за нашу Україну і єдність нашої держави, ще як будете лягати спати. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.